Ранком понеділка повітряні сили знищили ще два російські літаки. Це винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять. Командувач повітряних сил Микола Олещук стверджує, це сталося на східному напрямку. А ось головком Сирський уточнює, ці літаки били керованими авіабомбами по українським захисникам. Ці кадри з ймовірного району падіння російської сушки опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, росіяни намагаються щось дістати з моря, а в районі селища Рибацьке все перекрито. Загалом за три дні повітряні сили Зе Ес У знищили вже шість російських винищувачів. Так, сімнадцятого лютого Зе Ес У знищили два Су тридцять чотири та один Су тридцять п'ять, а наступного дня ще один винищувач Су тридцять чотири. Що це означає? Наскільки це болюча втрата? Дізнаємось у Валерія Романенка, авіаексперта, провідного наукового співробітника Національного авіаційного університету. Пане Валерію, добрий вечір.
Доброго вечора. Тільки про національний ми можемо лише мріяти, там зарплати втричі більші, поки ми державні.
Так. Так, дякую за уточнення. Пане Валерію, скажіть, ну от Росія за три дні втратила шість літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Наскільки болючою для ворога є така втрата і загалом скільки таких літаків в Росії, якщо співвідношення, аби співвідношення зрозуміти втрачених і існуючих ще поки?
Добре, можемо зробити такий аналіз. Значить, Росія починала війну, маючи приблизно сто сорок бомбардувальників Су тридцять чотири в чотирьох полках, ну і там ще пара дослідних підрозділів були. І приблизно трохи більше від ста літаків Су тридцять п'ять. Ну, там є ще з найсучасніших типів є ще Су тридцять, але він, ну, він теж активно бере участь, але поки що так, на другому плані. От, втрати російської авіації по Су тридцять чотири вони склали от, на початок цього року приблизно там десь до тридцять-тридцять п'ять літаків. Ну, ще додати п'ять літаків втрачені в цьому році, плюс ще е, один мінімально, який сів без шасі, і теж його зараз там тягли, розібрали на частини і тягли на ремонт, а це аж в Новосибірськ, там де їх випускають. Да? Тобто загалом у росіян залишилося менше сотні таких літаків. І це не означає, що вони всі тут. Там два полки розміщені на Далекому Сході. І хоча вони перекинули сюди окремі ескадрилі, і видно прямо з втрат, що це, ну, по серійних номерах можна розрізнити, що ці літаки належать таким-то підрозділам. Там є такі, ну, ті, хто збирав бази даних по російській авіації, той може розрізнити, з якого полку літак. Да? От, але все одно там якась частина вони мають тримати в базових гарнізонах, на базових аеродромах. Да?
Тобто все одно до пів, до півсотні таких літаків зараз боєздатні і можуть наносити такі сталі бомбові удари по нашим військам на передовій, бо далі вони, самі розумієте, смерті подобно залітати, підлітати до лінії фронту хоча б на там тридцять-сорок кілометрів.
Тобто двісті сорок було, якщо сумувати з...
сто сорок, сто сорок.
Ні, я маю на увазі загалом з тридцять чотири і тридцять п'ять.
А, двісті сорок.
двісті сорок було, і сотня – це двох типів літаків залишилося, так?
Так, ну це, це я забув сказати, що вони, вони за двадцять другий рік випустили вісім а, Су тридцять чотири і за двадцять третій рік, так по різним даним, від восьми до десяти ще літаків.
Угу.
Тобто вони часто
Але виходить, що ми більше збиваємо, ніж вони виробляють. Які взагалі в них спроможності і чи нарощують вони, вам відомо? По виробництву?
спроможності спадають. Загалом, якщо за двадцять другий рік росіяни змогли випустити двадцять дев'ять бойових літаків, то за минулий двадцять третій рік там різні прогнози, бо вони вже не афішують так сильно, як було, скільки літаків вони передають. Вони запрошують телевізійні групи, але показують кожного разу лише два літаки.
Угу.
От передали, кажуть, передали, значить, там групу літаків, партію, вони в неї є, там партія літаків. А показують лише дві машини. І можна гадати, чи дійсно дві машини передали, чи шість машин. Але загалом вони ніколи більше чотирьох машин одночасно не передавали. Тобто от, а, загалом а, ті люди, які слідкують за цим, вони порахували, і виходить від двадцяти до двадцяти шести — двадцяти семи машин було випущено загалом всіх типів за минулий рік військових.
А, так, а це пов'язано?
Да? Тільки бойових. Мова, мова йде лише про бойові літаки. От. А є в них і втрати, які вони не можуть поновити, бо ці літаки перестали випускатися ще за радянських часів. Це штурмовики Су двадцять п'ять. Ці машини понесли максимальні, найбільші втрати, там до сорока машин втрачено. Ну от, і навіть більше, бо там деякі машини вони поверталися на аеродроми, але ремонт їх був, ну, не вартий, скажімо так. А, витрати на ремонт були занадто високими. Да? От. От, тому оці машини – це безповоротні втрати. Штурмова авіація, дійсно, вони мали десь сто шістдесят бойових літаків і сорок літаків, тобто, ну, чверть, кожний четвертий втратили безповоротно.
Так, а що впливає на їх спроможності?
От. Хоча загалом там, да.
Я маю на увазі, це ми просто знаємо інформацію, що росіяни загалом на воєнні рейки став, поставили свій В П К. А що з літаками? Це про чіпи там якісь, які вони не можуть виготовити чи е, купити, чи про що? Чому вони не можуть там десятками, сотнями виробляти літаків?
<clears throat> Справа в тому, що літаки по рейках не їздять, і їхня економіка, вона розрахована на бронетанкову техніку. Да?
Угу. Так.
Бо там дев'яносто процентів комплектуючих можна зробити російських. Приціл можна поставити від рогатки, да? Воно все одно стріляти буде. А, можна, значить, там ну, двигун поставити з трактора, чи в них досить танкових двигунів. Да? З авіацією ситуація гірша. Там потрібна величезна кількість комплектуючих і не лише радіоелектроніки. Там комплектуючі і до композитних матеріалів, і до оптичних оптоелектронних систем, і до двигунів, ну навіть процесори, да, які управляють вприском палива в двигун, це все одно електронні компоненти, да, і, скажімо так, до озброєння цих літаків, і програмне забезпечення для е, верстатів з цифровим програмним управлінням, і особливі присадки для випуску різних матеріалів. Тобто я можу півгодини називати, що їм потрібно.
Так.
От. І що вони, от розумієте, там значна кількість матеріалів вони отримували просто з України. Зараз нема можливості такої, да?
Так, але ми чуємо, що вони вміють обходити санкції.
Зрозуміло, да?
Виходить, що в цьому питанні вони все ж таки санкції обходити не можуть.
А вони обходять, можуть і обходять, але не в тій же кількості. Розумієте, одна справа офіційно отримати, а геть інша справа через чотири-п'ять прокладок закупити там в Бразилії, отримати в Казахстан і після цього привезти на авіаційний завод, який знаходиться в Новосибірську, Іркутську чи в Комсомольську на Амурі.
Так, так, об'єми, об'єми вирішують. Угу.
Да?
Так.
От. Там можна купив з дипломатичною поштою, там, скільки там, п'ятсот процесорів, да, в дипломат поклав і літаком передав. А тут кружні шляхи, та ще й треба замітати сліди. От на кожному кроці. Тому, якщо от візьмемо найсучасніший російський літак п'ятого покоління Су п'ятдесят сім, яким вони хизуються, да?
Угу.
Так от в е, двадцять другому році вони випустили, випустили шість таких літаків, а в двадцять третьому лише два.
Так. Зрозуміло, а якщо Україна...
Тобто загалом виробництво, да, загалом виробництво падає, і якщо в двадцять другому році там був ще, як вони називаються, заділ з двадцять першого року, да, з довоєнного року, то на двадцять третій рік він вже закінчився, а на двадцять четвертий рік там взагалі сльози.
Угу. А якщо ми надалі будемо використовувати оцю стратегію виснаження ворога через знищення їх спроможностей, тобто тривалий час будемо збивати їх літаки, чи може статися так, що ми всі зіб'ємо? Ну, тобто вони будуть щось виробляти, але цього буде недостатньо для того, аби поповнити на тому ж рівні свої запаси, свої спроможності.
Ну, є такий, да, анекдот французький, здається, чи італійський, престо-престо, да? Швидше, швидше, швидше збивати потрібно.
Так.
Загалом щось вони випускають, да, щось випускають, запаси є.
Окей.
Вони можуть кожного разу перекидати там щось з Далекого Сходу. От, бо там, я ще раз кажу, бомбардувальників два полки, щось можуть, вони зараз а, пробують активно використовувати винищувачі міг тридцять один, яких взагалі ніколи не було а, в західній частині Росії. Да? Вони призначені для Далекого Сходу і головним чином для півночі російської, там, де нема, ну, не можна поставити стаціонарну протиповітряну оборону, там від крилатих ракет мали захищати ці літаки.
Угу.
Зараз вони їх перекидають в Україну для того, щоб вони своїми далекобійними ракетами збивали наші літаки, бо вони озброєні ракетами з дальністю там двісті плюс кілометрів. От. Тобто росіяни зараз викручуються як можуть, резерви в них ще є і хребта ми їм ще не зламали. От. Але вже добираємося трішечки так, помаленьку дістаємося до горлянки. Бо якщо вдасться,
Ну от я про це і питаю. Моє питання не іронічне насправді. Чи можемо ми збити всі, врешті-решт, літаки Росії? Тому що це офіційна позиція і військових українських виснажувати ворога. І коли кажуть, що ніби нічого на фронті не відбувається, насправді відбувається. Ми просто знищуємо поступово їх спроможності. Але ви кажете, що росіяни все одно будуть виробляти, і остаточно ми не зможемо залишити їх без літаків. Правильно?
головним чином треба е, перекрити постачання комплектуючих для російської економіки.
Так.
І це не важливо. Це комплектуючі для авіації, ракетної техніки, а, наземних якихось систем, прицільних систем, а чи до систем РЕБ, чи до радіолокаторів.
Добре.
Загалом, е, най, да, най, найближчий, найкоротший шлях – це перекрити, перекрити постачання, бо російська військова економіка не самодостатня.
Угу. Останнє питання вам. F шістнадцять нібито будуть влітку в Україні, про це пише західна преса. Як їх поява в Україні змінить ситуацію на фронті, як вони будуть використовуватися і як зміниться поведінка російської армії після залучення до Зе Ес У винищувачів е- з е- Заходу?
Ну, ви занадто песимістично становитесь до появи, до, до, відноситесь до появи F шістнадцять. Перші машини загалом...
Та в мене немає ставлення, я тому і запитую, як ставитися до їх появи.
А, ні, ну, щодо, щодо строків, да, значить, перші машини мають з'явитися, а, я думаю, що наприкінці березня, бо загалом а, термін півроку якийсь колись ми, я озвучував ще, мабуть, влітку двадцять другого року, коли ще поставали питання, чи може там наприкінці двадцять другого року, термін півроку на підготовку, він залишається.
А, так. Навіть так, добре.
І у червні мають прибути перші вісім пілотів, які підготували в Сполучених Штатах. Підготують на той момент в Сполучених Штатах. Але ж є ще підготовка на базі Скрюдструп в Данії.
Так.
І там теж вісім пілотів, які почали на, скільки, на, пів, на два місяці раніше підготовку. І вони мають з'явитися в нас теж на два місяці раніше. От. Тобто я сподіваюся, ну, звичайно, ми не будемо зустрічати з оркестром ці літаки, вони а, мають про, про їх появу мають доповісти росіяни. Да.
Вони їх відчують одразу, да?
От, розумієте? Да.
Як їх поведінка зміниться?
Да, да, по, по відчуттям, да.
Чим вони відповідати будуть на F шістнадцять?
Да, по відчуттям росіян вони мають сказати, що ось, нарешті ми дочекалися, да, появи F шістнадцять, бо жодних таких, ну, ну, попереджень, да, не буде.
Угу.
Прилетіли, вдарили, відлетіли, заховалися, роззосередилися і так. От. А щодо е, ситуації з цими літаками, ну, дуже багато залежить від того, яке озброєння передадуть разом з цими літаками. Які системи будуть на них встановлені. Розумієте, зараз іде війна не лише на виснаження, а ще й війна, ну, так би мовити, інтелектів. Да? Якщо російські літаки виявляться більш інтелектуальними, а в них потужні радари, от, в них е, радари там з фазованими антенними решітками, які мають дальність там триста плюс кілометрів, от, вони е, опційно мають ракети на двісті кілометрів, загалом вони не літають по весь час з ракетами на двісті кілометрів, в них ракети Р сімдесят сім там десь сто плюс, там сто двадцять максимально кілометрів, да? І з такими, як і в нас, теж літають ракетами Р двадцять сім. От. Але можуть використовувати ракети на двісті кілометрів. Якщо нам дадуть F шістнадцять із ракетами на сто п'ятдесят кілометрів, сто шістдесят, да, то ми матимемо фору таку, знаєте.
Угу.
От. Якщо нам дадуть ракети сто двадцять кілометрів, можливості, це більш, більш старі модифікації тих самих ракет АМРАМ, то можливості наші відповідно, відповідно будуть зменшені. І такого особливого переваги в повітрі ми взагалі не отримаємо з тією кількістю літаків, які нам передають в цьому році. От, а це максимально дві ескадрилії будуть. От, але, але, так би мовити, паритет в повітряних боях, от в окремих повітряних боях, не захоплення переваги в повітрі над якимось районом бойових дій, а просто паритет в окремих повітряних боях. Якщо буде нормальне озброєння, ми отримаємо. От. Але все ж таки ми отримаємо дві ескадрилі, це двадцять чотири літаки, які нам чітко обіцяні на цей рік. От. А в росіян, як ми вже говорили, там понад дві сотні машин.
Що ж, дякую вам. Будемо уважніше слідкувати, в тому числі і за повідомленнями пропагандистів, з огляду на те, що вони першими, як ви кажете, мають відчути і занити е, про те, що їх атакують F шістнадцять. Дякую вам. Валерій Романенко, авіаексперт, був на зв'язку е, з нами на «Українській правді».
Будь ласка.